Сьогодні ми будемо розглядати тему дуже цікаву, яка виникає на даний час платників податків. Це чому заблоковані накладні, як вивести платників з ризикових. Тому є мої колеги, які вам нададуть відповідь на ваші запитання. Також хочу повідомити вас про те, що у нас працює, діє консультаційний центр, до якого ви можете звернутися в телефону, підійти для того, щоб отримати відповідь на ті всі питання, які вас будуть цікавити. А зараз я хочу передати слово своїм колегам, Тарасу Івановичу Іванишину, будь ласка.
Добрий день. Мене звати Тарас Іванишин, я начальник управління з питань виявлення та опрацювання податкових ризиків Головного управління у Тернопільській області. Що я хочу сказати? На сьогоднішній день від загальної кількості поданих на реєстрацію податкових накладних в ДПС у Тернопільській області блокується тільки 0,25% від загальної кількості поданих накладних. Але тим не менше наші платники стикаються з блокуванням реєстрації податкових накладних та добре розуміють, до яких труднощів господарській діяльності підприємства це призводить. Незважаючи на те, що автоматизована система моніторингу податкових ризиків під час реєстрації податкових накладних направлена на боротьбу з ПДВ-схемами, під блокування дуже часто потрапляють і сумнівні платники ПДВ, коли блокують податкові накладні. Блокування податкових накладних відбувається під час проходження автоматичного моніторингу, який відбувається в порядку, визначеного постановою Кабінету Міністрів 1165 01.12.2019 року про затвердження порядку з питань зупинення реєстрації податкової накладної розрахунків коригування єдиного реєстру податкових накладних. Під час моніторингу податкова накладна аналізується на відповідність певному критерію, як то наявність підстав для безумовної реєстрації податкової накладної, відповідність платника критеріям ризиковості платника ПДВ, перевірка ризиків на вчинення господарської операції, що слугувало підставою для виписки податкової накладної, наявність достатньої кількості матеріально-технічної бази чи трудових ресурсів, дослідження наявності позитивної податкової історії тощо. Зазвичай реєстрація податкової накладної зупиняється через відповідність платника податків критеріям ризиковості або через те, що вчинена господарська операція має ознаки ризиковості. Такими ознаками може вважатись невідповідність вхідної та вихідної номенклатури придбаних та проданих товарів в значно більшій кількості, ніж придбання або реалізація таких товарів. Також відсутність придбання даного коду УКТЗ продукції, а продажа зовсім по іншому коду УКТЗ продукції. Особливої уваги заслуговує відмова реєстрації податкової накладної через включення платника податків до переліку ризикових, оскільки включення платника до переліку ризикових не звільняє його від обов'язку направляти на реєстрацію податкової накладні, однак є підставою для їх безумовного блокування. Про блокування податкової накладної.
Якщо вже так трапилося, що реєстрація податкової накладної була зупинена, потрібно ретельно підготуватися до подання повідомлення на розблокування податкової накладної, оскільки від якості підготовки цього документу напряму залежить результат його розгляду. До повідомлення потрібно надати письмове пояснення та документи, визначені у наказі Мінфіну номер 520 від 12.12.2019 року про затвердження порядку прийняття відмову у реєстрації податкових накладних розрахунків коригування єдиного реєстру податкових накладних. До таких документів, які треба подати до податкового органу, зокрема відносяться договори з контрагентами та їх додатки, первинні документи про постачання, придбання товарів, послуг, складські та транспортні документи, розрахунки фактури, акти приймання передачі робіт, розрахункові документи та банківські виписки, сертифікати, паспорти, специфікації, що підтверджують відповідність продукції. Пояснення до повідомлення мають бути уважно підготовлені і викладені таким чином, щоб повністю розкрити суть і мету господарської операції. Важливо, щоб вони показували, що проведена операція націлена на отримання прибутку платником податку. Зазвичай пояснення складається з трьох частин: загальна інформація про суб'єкт господарювання, наявність трудових та матеріальних ресурсів, опис видів діяльності, опис господарської діяльності, позитивна історія платника, також можна розкрити постійність виконуваних господарських операцій. Особливу увагу слід звернути на встановлені сроки, адже всі перелічені вище документи та письмові пояснення можуть бути подані контролюючому органу лише протягом 365 днів з дати виникнення зобов'язання зазначеної податкової накладній. Окремо слід звернути увагу на превентивні способи вирішення проблеми зупинення реєстрації податкової накладної. І по тому питанню доповість мій колега.
Добрий день, мене звати Валерій Горошко. Я б хотів сьогодні поспілкуватися з вами щодо подачі платниками таблиць даних платника податку. Саме цей захід може упередити зупинку реєстрації податкових накладних платниками податків, які є реальним сектором, і полегшить, скажімо так, їм роботу. Що собою являє таблиця даних платника податку? Це зведена інформація, яка подається до податкового органу платником, в якій зазначаються види економічної діяльності, коди товарів згідно класифікатора УКТЗ, коди послуг згідно класифікатора ДКПП, які подаються до податкового органу. Ідентифікатором форми таблиці даних платника податку в електронному кабінеті чи в інших програмних продуктах, що використовують платники, являється J або F форма за кодом 131 2303.
Кому рекомендовано подавати таблицю даних платника податку? Це безпосередньо виробникам, переробникам, сільгоспвиробникам, підприємствам чи підприємцям, які надають послуги у сфері транспорту, охорони, клінінгові. Також виконують різного роду роботи. Таблиця даних платника податку передбачає собою, по суті, чотири стовпці. Перший – це номер за порядком, в подальшому йде код згідно коду видів економічної діяльності. Третій стовпець – це коди товарів, послуг щодо придбання. Четвертий стовпець – коди товарів, послуг щодо їх поставки, реалізації. Одразу зазначу, що не допускається заповнення в одному рядку кодів товарів, послуг як на придбання, так і на реалізацію. Ці коди повинні зазначатися в окремих рядках таблиці даних платника податків. Також окремо зазначу, що рекомендовано, якщо платник хоче погодити таблицю на різні коди послуг чи товарів, рекомендовано подавати різні таблиці ну, окремо на кожен код. Повторно подавати таблиці на той код, що вже є врахована таблиця, не потрібно. Достатньо одного разу. До таблиці даних обов'язково повинні надаватися платником в пояснення, які розкривають суть діяльності підприємства та реальність тих господарських операцій. Зокрема, в поясненні необхідно зазначати назву підприємства, реєстраційні дані коротко, основний вид діяльності платника, специфіку його діяльності, тобто суть господарської діяльності та обґрунтування необхідності використання даної таблиці даних платника податків, забезпечення його трудовими ресурсами, наявність ліцензій, спеціальних дозвільних документів, допусків та інших. Також необхідно зазначати інформацію про забезпечення основними засобами, матеріальними активами, транспортними засобами, СГ виробниками щодо площі сільськогосподарських угідь, які знаходяться в користуванні платника податків. Для повноти розкриття таблиці може також ну, платник долучати інші документи, які розкривають специфіку його діяльності та підтверджують реальність здійснення тих операцій. Окремо звертаємо увагу, що потрібно при подачі таблиці даних платника податку врахувати відповідність виду економічної діяльності та коду товару, послуги, що зазначається платником до даного виду. Зокрема, неодноразово були випадки, що в таблиці зазначає платник код товару, а вид діяльності ставить виробництво.
Насправді він купує той товар. Або обернена ситуація, що ставить платник код оптової торгівлі, а сам його виробляє той товар. На вході, відповідно, даного товару за даними ЄРПН відсутній. Звертаємо також увагу, що надавати в таблиці потрібно лише достовірну інформацію, яка відображена в податковій звітності платника податку та в його реєстраційних даних. Наприклад, є сумнівна ситуація подачі таблиці даних платника податку на коди сільськогосподарської продукції, які виробляє сам платник. При цьому за його поданою звітності там відсутні земельні ділянки в користуванні, чи недостатня кількість трудових ресурсів, або їх взагалі відсутність, відсутня згідно поданої звітності техніка користування підприємства, а також не простежуються операції щодо одержання послуг по обробітку земельних угідь. Рекомендуємо дотримуватися принципу відповідності кодів товарів послуг, що постачаються, реалізуються платником та наявних у платника основних засобів, працівників, необхідних для виробництва та реалізації таких товарів послуг. Наприклад, якщо підприємство подає таблицю даних на оренду невиробничих приміщень, потрібно, щоб у платника було відображено даний об'єкт по звітності щодо за формою 22, 20 ОПП об'єктів оподаткування, які знаходяться в користуванні підприємства. А також, щоб була подана декларація про податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. Врахована таблиця даних дає, по суті, імунітет від блокування складених в майбутньому податкових накладних, але за виконання двох умов: що таблиця є врахована і відсутнє рішення про її неврахування, а також відсутня інформація по платнику про відповідність його критеріям ризиковості. Також врахована таблиця даних платника податку може слугувати підставою для автоматичної реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування, реєстрація яких була зупинена до дати врахування таблиці даних. Здійснюється таке автоматичне розблокування згідно пункту 16.1 постанови 1165 протягом 5 робочих днів з дня отримання рішення про врахування таблиці даних платника податку, але за обов'язкового виконання п'яти пунктів. Зокрема, що відсутнє рішення про неврахування таблиці, операції на початок дня, коли здійснюється автоматична реєстрація, не відповідають критеріям ризиковості операції та відсутнє рішення про відповідність критеріям ризиковості платника.
Податкові накладні розрахунки коригування складені не раніше календарного місяця, що передує місяцю врахування таблиці даних. Комісією не приймалось рішення щодо реєстрації, відмови реєстрації податкових накладних розрахунків коригування згідно наказу 520, а також щодо достатні кошти на електронному рахунку з ПДВ на суму, по яких реєструє платник податкові накладні розрахунки коригування. Рішення регіонального органу щодо врахування чи неврахування таблиці даних платника податку не є остаточним. Також, якщо є відмова по таблиці даних платника податку, платник може оскаржувати наше рішення як в адміністративному порядку, так і в судовому порядку. В адміністративному порядку мається на увазі подання скарги на ДПС України. Щодо податкових накладних аналогічно. Обмежень щодо кількості разів подачі таблиці даних платника податку немає, тобто можна подавати неодноразово, але знову ж, ну, звертаємо увагу на те, щоб відповідали дані, зазначені в таблиці даних платника податку, його звітності та реєстраційним даним, зазначених самим же ж платником податку. По таблиці даних у мене коротко все. Якщо б були якісь питання, просимо звертатися.
Будь ласка, якщо є якісь запитання, задавайте.
Добрий день, у мене є запитання.
Будь ласка.
Чи чути мене? А таблицю даних можу подавати до реалізації вирощеної, наприклад, вирощеної сільгоспродукції, чи вже тільки після?
Можете подавати до вирощення продукції, але у вас повинна бути подана звітність на земельні угіддя, які є у вас в користуванні. Повинна бути подана звітність по людях, які, ну, що забезпечено трудовими ресурсами підприємства. Повинні бути відображена техніка у звітності за формою 20 УПП. І до таблиці даних обов'язково долучайте статистичну звітність щодо посівів, ну, площ посівів в розрізі культур за формою 4 СГ. Вже якщо є зібраний в подальшому врожай, то долучайте також статистичну звітність щодо фактичного збору, а так, ну, і реалізації сільськогосподарської продукції.
Добре, дякую.
А ще запитання в мене про основні засоби. Потрібно підкріпляти якось техпаспортом, чи ви бачите це в 20 ОПП? Як надати документи?
20 ОПП ви відображаєте всі наявні в підприємства основні засоби, як рухоме, так і нерухоме майно, а також із зазначенням права його користування, чи це є власне, чи є орендоване. Якщо ви запитуєте конкретно по якійсь техніці, по комбайнах чи по чому, ну, це не буде порушення, якщо ви долучите технічні паспорта на комбайни, що є у власності підприємства. Якщо це буде орендована техніка, то тоді варто би було б долучити договора актів та акти приймання передачі в оренду даної техніки.
Добре, дякую.
Прошу. Чи будуть ще якісь запитання?
Якщо нема більше запитань, дивіться, ми ще хочемо сказати, що за адресою Білецька 1, там де розміщене головне управління ДПС у Тернопільській області, працює консультаційний центр, а також ви можете звернутися до нас за телефонами, які розміщені на субсайті головного управління ДПС у Тернопільській області.
Для надання консультацій щодо включення, виключення платника з переліку ризикових, зупинки реєстрації накладних, розблокування накладних, а також подачі таблиці даних платника податку.
Якщо немає нікого більше запитань, тоді ми вам всім дякуємо, а ми в робочому режимі чекаємо ваших дзвіночків. Дякую.